Австралійська пенсіонерка Бернадет цілком здорова, але три роки тому в неї почалися зорові галюцинації. Вона бачила солдатів та обличчя людей.
Це було зовсім не страшно, і в глибині душі я знала, що це не психічне захворювання.
Після того, як кілька лікарів відмовили їй у допомозі, вона почала шукати її в інтернеті. Так дізналася про синдром Шарля Бонне.
Це зорові галюцинації в людей з нормальним когнітивним розвитком, але з порушенням зору.
За синдрому Шарля Бонне люди бачать те, чого насправді немає, але водночас вони перебувають при здоровому розумі.
Картини яскраві та насичені.
Багато пацієнтів не наважуються говорити про галюцинації, бояться здатися божевільними.
Про синдром Шарля Бонне дуже мало інформації.
Дослідники також зазначають, що немає єдиної системи для діагностики синдрому Шарля Бонне. Вони закликають провідні медичні організації розробити офіційні рекомендації.
Це могло би позбавити пацієнтів місяців або й років зайвої тривоги, страждань і мовчання.
Синдром Шарля Бонне виникає, коли зоровий нерв кори головного мозку перестає отримувати вхідні сигнали і стає гіперактивним. Він запускається самостійно, і в результаті людина бачить найрізноманітніші галюцинації. Вони можуть зникнути, якщо заплющити очі або поморгати.